Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2024 Мальта. Її представниця Sarah Bonnici з піснею «Loop», що в перекладі означає «петля». А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, написати коментар, сподобалась вам пісня чи ні. Про цю співачку відомо дуже мало. Давайте дивитися пісню, що там.
Don't you know that you got me, that you got me,
Початок дуже класний. От вона тут і такий рик у неї, і високі ноти вона бере впевнено. Тільки от звук, чомусь він такий, мені не подобається поки.
and me? It got me so high, burning up like a fever. I'm a honey pot, never tasted nothing sweeter. Thought you could turn me down. No, no, no. Let's go another round.
Прикольно.
Slow.
Ну, дивіться, да, постановка класна. Тобто вона тут так зроблена і взаємодія з артисткою, не просто вони навколо неї танцюють, але відчувається якась пустота в залі чи на сцені. Тобто, ну, знову ж таки, не стадіонний виступ.
Don't you tell me I'm your addiction. It was obvious you'd end up like this. Not my fault that you got me on. I'm a lamb with the bad, bad things.
А приспів щось просідає. Дивіться, куплет він був набагато прикольніший, оригінальніший, аніж приспів. Приспів він такий банальний, в принципі, як і, ну, багато таких пісень на Євробаченні, да, то есть, ну,
So
і в голосі теж.
I'm a teaser now, got you loving when I move, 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 move. In your head all night, you got me on, got me on, got me on loop. Cherry on top of the cinnamon, making my heart skip a little bit, like ra-ba-ba-bum-ba, ba-ba-bum-ba. You know how it is for me, boy. Don't you know you're my addiction? It was obvious we'd end up like this. Not my fault that you got me on. I'm a lamb, but the bad, bad things on.
Ну, приспів, блін.
I'm a teaser, no, got you loving when I move, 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 move. In your head all night, you got me on, got me on, got me on loop.
Ну, цей програш, він взагалі якийсь примітивний, як на мене. Тобто його вставили, таке відчуття, що пісню вже пора завершувати. І вставили цей програш просто, щоб таймінг трошки зробити довшим, от і все.
Whew.
Ooh. It was obvious we're addicted, addicted, yeah. It was obvious. Here we go again.
Ну тут, да, крутяк.
I'm a lamb with a bit of bad things on.
І знов цей, блін, приспів примітивний. Ну,
I'm a teasing now, got you loving when I move, move, move.
нема нічого тут оригінального.
In your head all night, you got me on, got me on, got me on loop.
Трошки лажає під кінець пісні. Ну, дивіться, пісня закінчилась нічим. От там, де я казав, що по таймінгам вони, ну, роблять її довшим. От, ну, з того моменту вони нічого нового не додали. Програш, приспів і просто закінчилась, ну так, бах, і все. Ну, тобто, вона мені чимсь схожа, ну, не то, що сама модель от Чехія, да, тобто там відверті наряди, гарна пластика в артистки, і тут відверті наряди, гарна пластика, але ж пісня, тут кращий голос, але там кращий сам трек, бо там драйв. Але ні та, ні та, ну, вони слабкуваті для фіналу. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам пісня чи ні. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!